Так, ну що, хлопці, казав я про двадцять п'ятий рік, і ось на вечір прийшло ось такий бонус. Значить, приїхав Київ Благоустрій, пригнав таку машину. У нас на майданчику кажуть, ваш МАФ стоїть незаконно. Машини стоять, продаватися можуть, тут поки майданчик залишається, а е, наш е, ларьок, е, офіс на майданчику забирають. Все. Тепер майданчика тут більше не буде. Е, приїжджаємо за новою адресою. Трішечки пізніше я вам розповім більш детальніше, е, за якою адресою можна буде знайти всі автомобілі, що в нас знаходяться в продажу, куди завітати, але треба провести буде трішки роботи. І тоді про це можна буде сказати. Поки, поки, друзі, так. Ну що ж, буквально недавно, я ж вам говорю, записав відео, що двадцять п'ятий рік щось взагалі жопа якась почалась. Щось це продовжується. Надіюсь, це вже скоро закінчиться і справи підуть однозначно тільки краще. Але хто працює, той отримує завжди.